Привіт! Сьогодні до нас на заняття завітав пасхальний кролик. Він дуже любить математику і хоче, щоб ми допомогли йому виконати дуже багато завдань. Допоможемо? А ось і перше завдання від пасхального кролика. Перед вами є кошики з писанками. Нам з вами потрібно порахувати, скільки писанок у кожному кошику та позначити їх цифрою. Порахуйте, скільки писанок у цьому кошику. Так, вірно, сім. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою сім. А скільки писанок у цьому кошику порахуйте? Чотири. Позначаємо цифрою чотири. Правильно. А тепер порахуйте, скільки писанок у цьому кошику. Так, вірно, вісім писанок. Позначаємо цифрою вісім. А ось і наступне завдання. Нам з вами потрібно дізнатися, де більше писанок – праворуч чи ліворуч. Порахуйте, будь ласка, скільки писанок ліворуч? П'ять. А скільки писанок праворуч? Дві. Де більше писанок? Так, вірно, ліворуч п'ять писанок. Ставимо знак більше. Порахуйте, скільки писанок ліворуч? Три. А скільки праворуч? Чотири. А де менше писанок? Так, ліворуч, бо три менше, ніж чотири. Ставимо знак менше. Порахуйте, скільки писанок ліворуч? Три. А праворуч? Теж три. Який знак поставимо? Вірно, знак дорівнює. Молодці. Скільки писанок ліворуч? Три. А праворуч? Де писанок менше? Так, ліворуч, бо три менше, ніж п'ять. Ставимо знак менше. Молодці. Перед вами писанки різних розмірів. Давайте їх порахуємо.
Так, їх п'ять. Зараз нам з вами потрібно знайти від найбільшої до найменшої писанки і позначити їх цифрами, де один – це буде найбільша писанка, а п'ять – найменша. Давайте спробуємо. Де знаходиться найбільша писанка? Так, посередині. Позначаємо її цифрою один. Де знаходиться менша писанка? Вірно, праворуч знизу. Молодці, позначаємо її цифрою два. Де знаходиться ще менша писанка? Так, зліва вгорі. Позначаємо її цифрою три. Де знаходиться ще менша писанка? Так, праворуч вгорі. Молодці. Позначаємо цифрою чотири. І остання найменша писанка знаходиться ліворуч знизу. Позначаємо її цифрою п'ять. І з цим завданням ми впоралися. Наступне завдання від кролика. Нам з вами потрібно продовжити логічний рядок. Подивіться уважно на картинку і знайдіть писанку, якої не вистачає. Перша писанка жовта, потім зелена, рожева, знову жовта, якої не вистачає? Зеленої, правильно. І остання рожева, молодці. Подивіться уважно, а якої писанки не вистачає тут? Так, вірно, блакитної, молодці. А ось і останнє завдання. Нам з вами потрібно знайти правильний кошик для кроликів. Подивіться, на кожному кролику є цифра. Яка цифра на кролику, який знаходиться вгорі зліва? Сім. А внизу? П'ять. А у кролика, який знаходиться вгорі справа, яка цифра? Три. А внизу? Дев'ять. Давайте з вами зараз порахуємо приклади, які зображені на кошиках, і дізнаємося, який кошик для якого кролика. Цікаво, чий це кошик? три плюс два. Скільки буде?
П'ять. Це кошик кролика із цифрою п'ять. Молодці. А цей кошик десять мінус один. Скільки буде? Дев'ять. Це кошик кролика із цифрою дев'ять. А цей кошик сім мінус чотири. Скільки буде? Три. Це кошик кролика із цифрою три. Молодці. І останній кошик. два плюс п'ять буде сім. Це кошик кролика із цифрою сім. Молодці, діти, ви були дуже уважні. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення!